Коли ми приймаємо рішення займатися більш професійно мережевим маркетингом і співпрацювати з компанією, зараз говорю про тих, хто співпрацює з Coral Club, на мою думку, дуже важливо почати з теплих контактів, це ваші друзі, знайомі, потім, звичайно, соцмережі. І коли ми говоримо про соцмережі, потрібно розібратися з вашою шапкою профілю, щоб було більш зрозуміло, про що ви будете говорити в соцмережах, і то ваша витрина. Да? Тому важливо, коли ви приходите в Coral Club і починаєте в соцмережах вже щось робити, тому напишіть в вашій шапці профіля, про що ви і хто ви, і що пропонуєте, і які, можливо, рішення ви даєте. Далі, коли ми починаємо шукати людей, ми, звичайно, маємо давати дві пропозиції. Або пропозиція по здоров'ю, або пропозиція по можливостям. Ось тому потрібно розібратися, як ви робите вашу пропозицію по здоров'ю. І вашому наставнику записати аудіо, записати відео, як ви робите саме пропозицію по здоров'ю. Запитати, як ваш спонсор робить цю пропозицію по здоров'ю, тому що спонсор вже мав набагато більше таких відповідей, як так, які ми для себе шукаємо з нашими клієнтами. Потім, звичайно, як робити пропозицію по можливостям. Пропозицію по можливостям можна зробити швиденько, буквально за 20-30 секунд, або пропозицію по можливостям більш розширену, яка може зайняти і 5, і 10 хвилин. Ось це дуже-дуже важливо. Тому покроково треба на початку, якщо ви вже хочете стати дистриб'ютором компанії, важливо розібратися з цими речами. Теплі контакти, список, який ми формуємо і йдемо до них. Краще, звичайно, з спонсором 2 плюс 1, і потім холодні контакти — це через соцмережі, де ми робимо дотики, кожний день робимо дотики, але треба сформувати шапку профіля, треба почати створювати пости, в яких ви ділитеся про себе, про своє життя, щоб почався такий створюватися бренд в соцмережах, щоб люди, звичайно, захотіли до вас приходити, а не щоб постійно тільки ви їм писали, і щоб це виглядало як спам, друзі. Тому успіху вам з компанією Coral Club і до нових зустрічей.